Ну, що мене попадає там. Все порозпадало.
Да, давай.
Що там давай? Началось.
Ну, веселуха.
Да, консерви.
Днем так начали.
Через то я і кажу, давайте быстренько
На воду.
Одінься, одінься.
та это.
Одінься.
Я тік-ток, я не верну.
Хлопці кажуть, вечірня дискотека.
Да.
Питайся цибулю дати їм моркву таке.
Овочі надо?
Так, повар, цибуля, морква надо?
Морква. О.
А, бля, пакет розірвався.
Що опять гахне?
Тримай.
Угу.
Капусти дати?
Дерева.
Капуста надо. Капусти ні, капуста є ще трохи.
Є?
Є, не надо капусту.
Свіжа, не надо?
Ні, капуста є.
Хорошо.
Дай яблуко все. Пацанам. Ящик яблук.
Вітамінні.
Яблука вже закончились.
О, все.
Так, я буду зараз.
Опа, тримай.
Да. На кухні зразу нести.
Угу. Це ж бачиш.
Макарони ще треба?
Мені поки місць тут не треба, на позиції там вони.
Води ще дати?
Води дайте, ми тоді будемо.
Олія.
Олія потрібна?
Ну, одну я візьму.
Бери. Це від наших школярів.
Монастирище, Черкаська область.
Ну.
Ловіть трішки.
Що це таке?
Консервація, печиво, ну все, короче.
Салати, консервацію дати?
Ой, тут лучше однесіть.
Все, зрозумів.
Лучше дальше, тут есть.
Лучше далі, що це я
Ай-яй-яй, що твориться, капець.
Що там ще спереду щось? Меду спитайся.
Меду тут є, мед є,
Ні, мед є, мед
Є мед?
да.
Да?
є, да.
Ну то що, поїхали далі куди?
Давайте тоді до тих підемо.
Насчет меда.
Так.
Ну, давай, так. Каравай, пиши, каравай.
Це діти
А, ні, це оберіги. А це діти зробили
воїнам АТО.
Ага.
гуртки, да. Дивіться.
Ой, все, оце красота. Обереги.
А, о.
Дивіться, хлопці.
Все, тепер ви всі будете обережені.
Все, да. Це мені давайте мені, я не знаю.
Дякуємо.
Обов'язково це. Діти маленькі робили.
Да, і ще ми говорили те, що є в нас отакий плакат, треба буде зробити.
А це станемо окремо. Це вся школа намалювала на рулоні.
Кожен клас тут якусь картину і побажання робили.
А каравай то той самий, що вам що вручили?
Да. Шпалери на столі.
А?
Каравай той самий, що вручили?
А каравай, вони про каравай не знали.
Але получилося, бачите?
Да.
Клади його в сторону, давай будемо працювати.
Там є прапор підписаний дітками спеціально для це.
Давай хліб, це хліб.
Так, це одяг.
А одяг. Так, тримай.
Так, одяг давайте на сторону.
Це дитяче
Одяг он сюди, може, ставте.
Ось це став коло мішка.
Давайте сюди в сторону.
Це від діток.
Від діток то. Ось це теж на.
Ага, так, чекай. Ага.
Ліцей «Ерудит», місто Монастирище, 7 А клас.
Класно.
Тримай, хлопці.
Повара поснимай.
Паштет тушонка.
Ще пішов.
Так, це коробка у нас. Крупи.
Так, тут став тут.
Осторожно, бо знизу брати. Бо тут ручка обірвана.
Хлопці, беріть ручка. Да.
Там банка.
Крупи. Макарони.
По-перше, хочеться привітати з наступаючим святом Святого Миколая. Деякі подарунки оце від діток спеціально для вас, для наших захисників. Я думаю, що в новорічні свята з Черкащини ще один привіт привеземо. Це наш 49-й виїзд, вже третій рік. На жаль, краще знаємо Донецьку область дороги, чим Черкащину. Дякуємо.